Вперше в Україні влаштували фестиваль п'єси «Лісова пісня» Лесі Українки. Цього року поетесі виповнюється сто сорок, а її лісові пісні – сто років. Такий фестиваль влаштував Львівський муніципальний театр, тому вистави приймав на своїй сцені. Щовечора від п'ятниці до неділі львівським глядачам демонстрували лісову пісню у постановках різних театрів України. Відкривав фестиваль Закарпатський російський театр з Мукачевого. А щоб відзначити кращих акторів, зібрали журі.
Робота журі полягає в тому, щоб серед колективів, які будуть представляти тут лісову пісню на цій сцені, визначити найкращу виконавицю ролі Мавки і найкращого Лукаша.
Особливою гостею фестивалю «Ні, я жива, я буду вічно жити» була колишня львів'янка, а тепер киянка, народна артистка України Лариса Кадирова. Переконує, Леся Українка мала стосунок до Львова.
Я думаю, що коли Леся Українка проїжджала на Берлін, проїжджаючи Берлін на операції з мамою, вона зупинялася тут. І Франко надрукував перший Лесю Українку, перший. І вона грала на фортепіано, а Труш Іван сидів в куточку і малював її.
За три дні свою версію лісової пісні показали ще Закарпатський театр ляльок і Львівський муніципальний театр.